Привіт! З вами ЮНІКАСОЛЬ. Я людина, яка дотримується сказаного. Сказала, зробила. Пам'ятаю, я вам обіцяла відео про народження маленького телятки. Ну що ж, дивіться і уважно мене слухайте. Обіцяю, буде цікаво.
Вагітність у корови триває приблизно 285 днів. Симптоми родів починають проявлятися за 2 тижні до народження теляти. Найбільш яскраво виражені це: перше, живіт провисає та опускається. Друге, корінь хвоста виглядає розслабленим. Третє, вим'я збільшується, наливаючись молозивом. Здорові тварини народжують самостійно. Зазвичай теля має повздовжнє положення, головне або тазове передлежанням. Після виходу теляти йому звільняють носові та ротові проходи від слизу та дають корові його облизати. Облизування стимулює біологічні процеси у корови та теляти. Далі теля випоюють перевіреним на якість молозивом для отримування початкового імунітету. Також велику увагу приділяють раціонному харчуванню корови та правильному роздоюванні після отелення.
Ну ось і все, телятко народилося. Якщо вам було цікаво, то пишіть в коментарях. Хочу ще. З вами була я, ЮНІКАСОЛЬ. Підписуйтеся на мій канал та ставте лайки. І не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити мої нові та цікаві відео.